Футбол – це не про сидіння на лавці. Вважається, що це гра для молодих, але знаєте що? Є купа винятків. Хто ж найстаріший футболіст, який коли-небудь виходив на поле? І скільки йому було? Давайте розбиратися. Ось вам приклад: Райан Гіггс. Цьому хлопцю вже за сорок, а він досі грає. І не просто грає, він легенда Манчестер Юнайтед. Скоро він досягне неймовірної позначки – одного тисячу матчів за клуб. Уявіть собі. А ось Хав'єр Санетті – справжній залізний чоловік. У тридцять дев'ять років він отримав жахливу травму – розрив ахілла. Більшість на його місці просто пішли б з футболу. Але не Санетті. Він відновився і повернувся до гри. Зараз він – легенда Інтера. А що ви скажете про Франческо Тотті? У тридцять сім він досі був капітаном Роми і грав так, ніби йому двадцять п'ять. Його контракт тривав аж до дві тисячі шістнадцятого року, ось це витримка. А як же Україна? У нас теж є свої вікові герої. В'ячеслав Малафеєв, воротар, якому вже за тридцять п'ять. Три роки тому його визнали одним з найкращих голкіперів світу. Сергій Ігнашевич – ще один ветеран. Захисник ЦСКА, який навіть у тридцять п'ять залишався ключовим гравцем. А Ігор Усмінський – воротар Терека, який у тридцять сім років досі захищав ворота. Хто ж найстаріший у світі? Ось вам Дікі Бортвік. Цей британець грав ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, а зараз йому сімдесят п'ять, і він досі виходить на поле. Так, швидкість вже не та, але він все ще в грі. А ось Роджер Мілла – справжній феномен. У сорок два роки він грав на чемпіонаті світу. І це в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли його однолітки вже давно на пенсії. До речі, саме він допоміг Камеруну вийти в чвертьфінал у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. А ще був Стенлі Меттьюс, він завершив кар'єру в п'ятдесят років, але навіть у сімдесят виходив на поле. До речі, за всю кар'єру він не отримав жодної жовтої картки. Ось це дисципліна. Неймовірні випадки. Сальватор Рейес грав у сімдесят один рік, хоча матч був неофіційний. А Джон Райан вийшов на поле в п'ятдесят три у складі Донкастер Роверс. А ось Педро Рібейро Ліма, бразилець, який забив свій перший гол у п'ятдесят вісім років. Ось такі вони, футбольні довгожителі. Як бачите, вік не завада, якщо є любов до гри. Хто знає, може, і серед нас є майбутні рекордсмени. Обличчя, яке підморгує.